Жаву наш спосіб життя, наш народ від знову подяки Збройним силам України. Хай це будуть не лише голосні слова або написи, хай це буде реальні справи з ударом і виконує навіс. Дачу, але пришати нашого. Насувається вперед на Куделіна на лівий фланг Максим ходить до штатної, пробиває. Мяч, узлові, до знову летить до штабного знову удару, через там найвищий обстрілу. Слав Франченко, 99-й, моточий. І 10-й номер за Гурулько Голони. За Гурульковий удар. Поворота хілік відує до Молега. Відбив м'яч перед собою на добивання, нікого не було, щоб завершити. Подача до штрафної площі. Натираємо! Петленко. Постріли з ото його перериває. Знову Петленко з м'ячем. Тут захисники, бачите, Ну і три заміни образують. Тищенко виходить, Діденко і За Діденко. За <плес> часом ватається потасна команда. Штрафовий майданчик теж не вдала відничани брудова, і там одна тренер Юрій. Саша, Саша, сюди займи місто, да, да, да. Подача. І перші на мічі! До Малега під удар, але. Подача до штрафної площі Котленка, але не точно м'яч залишив. І що там під удар би зкинути комусь, удар є поворота низом і влучає гарячу м'яч. Діагональ тут є на відкритого футболіста і 56-й номер виконує постріл, підхоплює м'яч, пробиває повертання. І... Ходімо, да, за полтавською командою. Діденко повторює передачу вже виншені відвозки. Просилається вперед 37 номер Карпус. простріля, подає на дальню штангу, там з ходу пробиває удар. Подача до прострілу до карного майданчика, підбрання за вінчаном теж, перехоплення від воску, просувається вперед. Вики в три, можна сказати, сердюк із ничем. Сердюк продовжує, віддає передачу на Островську. Островський але там! Наші доступної площі. Удар поворот! <рісті> Забивають фаначани. Відзначається номер восьмий. <рісті> який вийшов на заміну. Олександр Домолега там класне. Включив його м'яча, кутовий з лівого флангу, подача токарного майданчика. Виходить, з борігу перебуває на чокану і на ньому. Вже на лівому фланзі м'яч, там Якраз є простір для того, щоб прийняти, обробити, подати, намагається обіграти захисника але І ось Тепер подача до штрафного майданчика. Удар поверта і Чорниша, а, Чорниш. Само так же, піду. Меживі, дощу знову запахчика, вибиває. За спину! На цьому Якийсь сповіщає про перемогу Вінницької ниви у Полтаві і на полі Горської 2 за рахунком. Конку... Oh, o de